Дівчата, всім привіт! Мене звати Ольга Клочко, і сьогодні я хотіла б назвати наше відео не фадою єдиною. Хочу розповісти вам про ексклюзивну серію по догляду за обличчям. В даному відео це в нас капсули миттєвої краси. Їх є різні різновиди за різним призначенням. Наразі маю в руках це Ліфтинг Експрес. Самі, ну, назва говорить сама за себе. Це в нас естонський виробник, виробляє він ексклюзивно для Великобританії і України. Україна в нас представлена лише в проєкті L-Club, тобто ви ніде не зможете замовити цей продукт тільки в нашому проєкті на території України. Так, оцю упаковку тут три ампули було. Я замовила за чотириста шістдесят гривень, це зі знижкою двадцять відсотків. Наразі в нас діє акція, коли за чотириста шістдесят гривень можна придбати одразу дві упаковки. Акція чому? Тому що термін придатності у нас до кінця е, серпня місяця. Але, як зазначено далі там в інструкціях і на сайті, то е, дійсний засіб ще через місяць після відкриття. Ось така інструкція. Я сто відсотків встигну його використати. Одна ампула, отакий іде в нас допоміжний дозатор. Якщо, ну, зараз розповім, як користуватися. Зараз ми відкриємо ось одну таку останню ампулу з ліфтинга дістанемо. Так. Ось, дуже зручно, бо вони підписані. Як бачите, я тут вже одну використовую. Ось підписано, це у нас для сяйва обличчя, тобто висвітлююче. Влітку дуже круто користуватися саме такими, того що дуже часто від сонечка в нас з'являються пігментні плями. У мене саме пігментні плями з'явилися після другої вагітності. Я почитала, що через гормони таке іноді трапляється. Тому я зараз трішки цим зайнялася через те, що мені це не подобається. Так, в наборі входять ось такий дозатор і ось таке, ось така пластикова штучка. Не знаю, як її назвати правильно, можливо, медики такими користуються, розуміються. Для того, щоб ми не поранилися, не порізалися, ми надягаємо ось цей ковпачок і от таким легким рухом, я не буду зараз робити, щоб не відкривати, ми натискаємо і в нас відламується оця верхушка.
Для прикладу, ось я вам показую на іншому засобі, я відламала, ось так легко воно витягається. Ось, е, мабуть, такий ковпачок я на всяк випадок залишу собі в аптечці. І потім ми маємо ось такі ампули, які підписані, якими зручно користуватися. Оцей е, Lifting Express дуже круто я використовувала під макіяж. Взагалі, я е, більш ніж задоволена через те, що воно гарно лягає на шкіру, зволожує її і після того дуже круто лягає тон, то що шкіра вирівнюється. Ну, мені дуже сподобався оцей засіб, але Ліфтинг Експресу вже на сайті нема, вже його розкупили. Наразі є у нас висвітлююча серія, також є інтенсивне зволоження і протистаріння. Тобто в наявності до кінця серпня можна замовити ось такі дві упаковки, в кожній по три ампули, в кожній ось такий засіб-дозатор. Ми отак перехиляємо, бачите, рідина потрапила. І ось так зручно видавлюємо. Боже, яке воно приємне. Воно не гелеподібне, воно просто таке, я не знаю, з чим порівняти. Мені навіть шкода використовувати його на руку, того що, того, що воно дійсно круте, мені хочеться побільше його використати на обличчя. Також його можна наносити і на обличчя, і на зону декольте. Однієї ось такої ампули, якщо ви дуже любите там помазати все, що бачите, то однієї ампули на одне використання, але в мене вистачає на дві, на три. Інколи я наношу на зону декольте, інколи ні. Можна використовувати його за бажанням. Ну, в інструкції тут повністю все є. Це саме інструкція до висвітлюючої. Інструкція є. Ось тут можете почитати зараз, який воно має ефект. Хто захоче, може поставити на паузу і почитати. Повторюсь, так само є для протистаріння, вибачте, і інтенсивне зволоження. Тому до кінця серпня поспішайте замовити, можете з подругою об'єднатися, і тоді за чотириста шістдесят гривень буде дві упаковки по двісті тридцять гривень для кожної. Це дуже крута ціна для такого реально дієвого, ефективного продукту. Тому звертайтеся до представників L-Club, до команди Top Leaders, можете писати мені в особисті. Я вам дуже сильно рекомендую. В будь-якому випадку ви встигнете використати його до терміну, до закінчення терміну придатності. Всім пока!